Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Любі мої, в мене, знаєте, не питання, а, а таке, такий задум в мене. І ви мені будете допомагати. Точніше, я вас дуже прошу, допоможіть мені, будь ласка. Я хочу випустити е- інтерв'ю, <laughs> хай буде так, інтерв'ю з собою. Е, тобто я буду відповідати на ваші запитання, які ви е, будете мені задавати. Але це буде не в прямому ефірі, це буде просто будуть питання, наприклад, під цим постом. Е, будь ласка, залиште запитання, які ви хочете е, запитати в мене по книгах особливо, по, знаєте, коротше, все, що хочете, <laughs> запитайте. Я буду відповідати у цьому відео на всі ваші питання. Можливо, розкажу про наші плани, розповім, що буде далі з каналом і так далі. Неможливо, а я хочу зробити таке відео. Тому, будь ласка, допоможіть мені і поставте питання, які вас хвилюють, на які ви хочете дістати відповіді. Ваша пані Ганна і Радіо Бука.